Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Неймовірні наші книголюди. Так називає свою бібліотечну родину директорка Львівської обласної бібліотеки імені Романа Іваничука, учасниця Харківської літрезиденції Тетяна Пилипець. Рідними, за словами і справами, вважає вона і учасників Всеукраїнського форуму військових письменників. Антологія форуму має назву «Голоси». Її Тетяна Пилипець, літрезидентка у будинку письменників «Слово», представила в Короленківській бібліотеці Харкова. Вела зустріч Олександра Крутас, яка завідує бібліотеці соціокультурним центром. Вірші з антології читав актор Микола Мох. Тож послухаймо їх. Тетяна Пилипець розповіла.
Цінність антології будь-яких збірників, але цієї, яку порядкувала я, якою я живу, яка є частиною мого життя, але, як я вже зізнавалася з колежанками, це і є зараз моє життя. Ці люди, які сюди увійшли, які тут є ментально, бо не, не мали творів, нових уривків, нових поезій станом на двадцять другий рік, вони всі є частиною моєї родини. Я ж в будинку слова на резиденції, що мені робити, як не писати, рефлексувати. І я зрозуміла, що для того, щоб бути легендою того чи іншого міста чи простору, треба жити в цьому просторі, в цьому місті на всі сто. То, що робить Микола Іванович Мох. Ми тепер живемо за двох, за трьох, згадайте, за кого ми ще маємо жити. То тепер моє особисте життя вже, напевно, за сотню. Я не можу братися більше, але за сотню, кого я веду за собою, пам'ять чию тримаю і хто мене тримає за шкірку. І от е, з паном Миколом говорили про дуже позитивні речі, насправді. І я, власне, легенду для себе вбачаю в тому, що я можу за неї триматися. На Харківській резиденції, в Харківській бібліотеці, з якої розпочиналася історія нашого сковородинівського руху до трьохсотріччя Сковороди. Це було тут, ми приїхали під крилом нашої прекрасної модераторки, розпочинали програму в двісті дев'яносто дев'ятий день народження Сковороди, третього грудня двадцять першого року. Ми вирішили зробити річну програму мандрівок всіх, хто хоче побачити Сковороду ближче. І тут ми про це говорили наверху, в цій залі прекрасній. У нас був Zoom, який тут заряд ми отримали.
Угу.
І, відповідно, як я відчувала для себе Харків в лютому двадцять другого.
Пан Микола був один з тих, які все одно тримали мене при думці, що це, це можливо. А для Григорія Саввича його вітання чи в триста, чи в триста один, чи триста два буде не таким принциповим.
Теж пана Миколу після довгої розлуки побачила, дуже рада.
Для чого ексклюзивні зустрічі, якщо ви не будете знати плітки, секрети?
То вже не цікаво.
Перший наш герой Анатолій Анатолій. Єдиний автор, який на аватарці має лого нашого форуму, тому що це офіцер контррозвідки, він у нас загадковий принц.
Мгм.
Про нього мені говорив один з наших інших побратимів, він казав, неймовірно, шалено красивий чоловік. А коли красивий чоловік говорить про іншого чоловіка, що він красивий, вірю, що так і є. Пан Анатолій з нами вже шість років, лишень онлайн-форматом. Його служба поки що вимагає такого. Але я вам дуже-дуже рекомендую саме його знайти в Фейсбуці. Ось так, як я вам кажу, як він тут записаний, Анатолій Анатолій латиною. Він бере друзів, тому що сторінка виключно сторінка творчості. Це вірші, які вас вжалять, це вірші, які вас наснажать, це вірші, які вас, можливо, змусять повірити в справжнє шалене кохання. Ну, я розумію, що Анатолій сторінку балансує, бо він інколи виставляє нові поезії, а інколи для балансу нашого, як в житті, він витягує щось з свого поетичного архіву, і ми отримуємо такий, знаєте, як неначе поетичний щоденник емоційний, де весь спектр емоцій. Дуже вам раджу підписатися. Олексій Бешуля, я дуже наполягала, що він був тут. Тут є його невеликий уривок, неймовірно мотиваційний для школярів. Він пише коротко і ясно, чому вам треба вчитися в школі, і пише у війську, як знадоблюється кожна з професій, з освіт.
Так, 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 так. Дуже цікаво.
Ціную його цей наш книжковий світ за те, що він власник і директор видавництва «Пропала грамота», друкує дуже немейнстрімні твори, зокрема, дуже багато з історії воєнних дій у різних країнах і, звісно ж, українські звитяжні перемоги він висвітлює дуже багато в своїх книгах, які він друкує. І тому він тут є. Олег Бородай, на ньому не зупинятимусь довше, тому що він вже...
Ну, да. Я думаю, ми в майбутньому з ним зустрінемося обов'язково.
Так, він зараз буквально вже місяць як частина команди культурного десанту, для нього це дуже почесно, він дуже цим пишається. Це правильно, що в культурному десанті дуже різне мистецтво з війни представлене, і бард Олег з позивним поет. Секрети ж я маю розповідати. Олег найбільш, бо я ще ж волонтерка, директорка бібліотеки, де є волонтерський центр, а там я комендантка. Олег найбільш витратний по волонтерці з шоломами. Я не знаю, скільки ми йому шоломів передавали. І от просто реально в нього постійно з шоломами. І мені завжди було лячно, тому що коли боєць втрачає в бою шолом, це дуже страшно. Ти думаєш відразу про найгірше.
Але Олежик якось так обходився та нескладними або складними баротравмами, як ми їх звично називаємо контузія.
Оптиміст, оптиміст.
Це дуже це баротравма, це складне таке ушкодження.
Угу.
І от я була в Каунасі е, на міжнародному книжковому е, пікніку, такий у нас там був в Каунасі. Пішли до музею військового Литви, дуже-дуже потужний там от, слави військової. І Олег мені пише терміново, мені так потрібен шолом знову. І я кажу, в Харкові. Я кажу, добре. І пишу, кому? Сергію Вікторовичу Жадану. Він каже, добре, хай заїжджає, через дві години ми йому знайдемо шолом. Це дуже гарно показово, що ми можемо так контактувати.
Олег, мій земляк, ми ходили з ним в одну школу, миргородчанин, це селище міського типу Комишня, я його дуже добре знаю, мав з ним творчі вечори спільні, тому в доповнення я хочу прочитати хоч що-небудь попутно до того, що розповіла Таня. Непомітно спливла ця весна в чорно-білих тонах, як ніколи. Цьогоріч не побачать зерна переоране мінами поле, розпанахує безмір небес, межебратня ракета крилата, скавучить щойно кинутий пес на подвір'ї, де спалена хата, і бджола розгубилася, мед де сховати? Розтрощено вулик, а з посадки глухий кулемет прошиває безхмарне минуле. І ще один пам'яті загиблих побратимів з мінометної батареї. Із лісосмуги міномет, із свистом в нас жбурляє міни, життя одне, це не секрет. Згадались враз домашні стіни, дружина, донька, син, сім'я, чия світлина серце гріє, та загартований в боях, доки живий, живе й надія. Ти мусиш пекло це пройти, поки у шанець не влетіло, ридає ангел з висоти над молодим ще теплим тілом. Ось такі два вірші Олега.
І вже така.
Знаючи Олега, розумієш, що йому це дається потрійною силою, бо це людина виключно такого оптимізму, нескореного оптимізму. Стосовно, до речі, такої поезії, такої творчості, я загалом маю таку теорію, яку можна говорити в компанії людей, які працюють, як я, з словом. Не самі не творять, можливо, слово активно, як я, не творю слово, але я працюю словом і з тими, хто його вміє от, градіювати в різні тексти.
Коли почалась велика війна, я про це стала постійно думати, бо я розумію, що тексти з війни потрібні, тому що в тилу талановиті автори почнуть писати про війну, це логічно, бо кожен має своє, свій нерв страждань, хвилювань, співжиття, співчуття. Але для мене ну, вкрай важливі тексти з війни. А потім я збагнула на секунду в спілкуванні зі своїми дорогими побратимами і посестрами, що в момент бойової роботи має бути оцей погляд ворог, я, лінія, на якій ти маєш вижити. А коли з'являється творчість, особливо в поетів, в письменників, коли слово воно зринає, коли ти художник, тебе немає під рукою, як намалювати цей момент, ти випускаєш це. З музикою так само, мелодія ж може там жити, але ти її не запишеш.
Так.
А в автора, в слово ж воно залізло в душу, воно ж буде тебе шкреботіти. Мені так стало страшно, що для них потрібна ця потрійна відповідальність, тому що вони мають себе берегти. Але коли муза ж раптом в шансі прилітає, це ж відволікатиме. Довго до першого форуму в двадцять другому році я дуже довго цим дуже боліла, поки я нормально не переговорила і зрозуміла, що в бойовій роботі включаються механізми, які людині цивільній важко збагнути. І вони кажуть, з музами домовляємося. Ну, вони, напевно, трохи нас розраджують завжди, тому тексти з'являються не так багато, але насправді в бойовій роботі, як вони всі кажуть, ми бачимо все з погляду своєї бійниці.
Угу. Заспокоюють, можливо, да, таким чином.
Це наш ракурс. Андрій Гуменюк, Кельт, теж про нього скажу, тепер вже це ветеран, легендарний воїн батальйону ОУН. Ми з ним мали великий тур, дякуючи харків'янці Марко Терен. Ми їздили ним Естонією, коли він вже був демобілізований, бо вже як доброволець в шістдесят сім йому сказали: хлопці, хватить, іди, діду, на ветеранство.
Відпочивати.
Але наш прекрасний Андрій Гуменюк повернувся до Львова, він з братом легендарні художники, але у війні Андрій, як то кажуть, розписався. Його книга «Африка» видана в Старому Леві, збірка з двох повістей з роману. Це фасматогорія, це війна, це проекція на нашу цілісність таку моральну і ментальну, неймовірно цікава книжка. Це книга, яку міг написати тільки художник, дуже образна. І мали ми з Андрієм неймовірний досвід. Ми їхали на презентацію в Сіламає і в Нарву. І ми взяли такий зручний час, щоб виспатися. І виявилося, що ми сідаємо в автобус Таллін-Петербург. Андрій сідає в формі унсівця ветеранській, я теж виглядаю як укробандерівка. І ми їдемо з Катею Флекман, третьою нашою учасницею форуму військовою волонтеркою і психологинею. І ми сідаємо до шістдесяти росіянчиків з естонськими паспортами, які люто ненавидять нас дві з половиною години. Але був естонський екіпаж, вони дуже нас підтримували. І на перекурі я встала, ми в різних місцях сиділи, бо це останній момент квитки купувались. Кажу, бандерівці на вихід пішли курити. Андрій, який має метр там шістдесят два зросту, Такий бойовий, бойовий наш неймовірний Андрійко, позивний Кельт. І він такий, ну, бандерівець тут я, але дві бандерівки запрошую на вихід. І вони їхали мовчки, і я бачила страх, і це було дуже приємно. Вони боялися не так Андрія і нас, хоча ми з Катериною дівки статні, вони боялися, що вони з естонськими паспортами. Їхні виклики тепер дещо інші. Вони не можуть агресувати, тому що вони якимось чином вже отримали естонські паспорти.
Типу вони вже естонці або щось тримаються.
Так, але вони їдуть в Петербург, бо тільки вони можуть, вже з російським не пускають. І вони тримаються того, що це для них тепер цінність. Наступний автор, про кого я маю сказати, коли ми це укладали антологію, ми вже мали один голос з поза межі, Юрій Руф, Дадак. І Юрко залишився тут голосом, тому що ми не могли не взяти, тому що буквально за два з половиною тижні до початку Великої війни робили цю презентацію абсолютно нової книги. Людина спортова, людина, яка дуже пропагувала здоровий спосіб життя і головою, і тілом. Поезія його гримлива така. Сергій Дзюба, я про нього скажу в контексті бандерасів, їхні книги у вас є, це сценаристи, автори книг «Заборонений», «Позивний Бандерас», власне, компанія «Бандераси» на честь їхнього героя. Тепер позивний Бандерас «Операція Томас», це про контррозвідку, про теперішню війну східну. І це такі екшени, фільм, екранізація «Позивний Бандерас». Мені здається, для хлопчиків зараз це найкращий фільм, тому що це героїчно, але це так, знаєте, це таки трохи Рембо український нарешті. Хоча з цими всіма тригерами проблем Донеччини, проблем, коли твій друг з горшечка стає твоїм першим і найлютішим ворогом. Мені здається, таких випробувань ні один народ не проживає. І це наш Сергій Дзюба, один з авторів цієї трійки. Сергій на першому форумі потоваришував з Олександром Терещенком, з головним натхненником, нашим мотиватором. Олександр при захисті Донецького аеропорту втратив дві руки і око і примандрував до нас на перший форум за підтримки дружини або сестри. Мене попередили організатори, які мені його е, загостювали. Я коли його зустрічала, ну хвилювалися, ми йому залишили окремий номер, що він був своєю помічницею. Але він приїхав сам, сказавши дружині, що з сестрою, а сестрі, що з дружиною. Ну і Олександр робив такі собі челенджі, він активно літає по всьому світу, зараз підтримує ветеранські рухи, реабілітаційні рухи, але найголовніше, він бігає великі дистанції в пам'ять про полеглих побратимів. Знаєте цю традицію, ти одягаєш номер з іменем полеглого побратима, mm-hmm. і Сашко бігає.
Знайшла Оксанку Дудар, нашу прекрасну книгу, якої тут тепер є, «Щоденник вдови». Вона, власне, в Харкові була на резиденції зі мною, приїхала в пам'ять про свого чоловіка, героя вісімдесятки, який закінчив Харківську академію. І вона тепер бігає за нас всіх. Бігає марафони, півмарафони, вона бігає двадцять шість.
Солідна.
Вона Сумську тут взяла, а зразу в перший же ранок прокинулася, ми з донькою чуємо, ага, вдягає Оксанка свої кросівочки, пішла під сирени бігати по Сумській.
Угу.
Зустріла спортсменів, все, каже, Харків наш, бо вона була вперше в Харкові. Сергій Дзюба познайомився з Олександром і зробили сценарій з побратимами по його книзі «Життя після шістнадцяти тридцяти», ви розумієте, це час, коли він втратив здоров'я, на лобі воно кров'ю написано було. Олександр дозволив знімати своє поранення, це все війшло в телефільм. Цей телефільм випустили в YouTube безкоштовно. Можна зайти, подивитися «Життя після шістнадцяти тридцяти» І уявіть собі, як воєнний рок складається. Сергій іде добровольцем в тероборону київську і на День бібліотек присилає нам неймовірне вітання з Бахмуту і через сорок хвилин втрачає праву долоньку. Я була дуже швидко з ним на зв'язку в Дніпрі. На той момент вже ходила в шпиталь багато років, вже як волонтерка. Щось мене там навчили правильної комунікації. І Сергій слухає мене убого це в телефоні і каже: слухай, мать, ти що там трусишся? Я з Сашком спілкуюсь п'ять років, вже шостий. Ти думаєш, я за тими чотирма пальцями буду жалувати? Я дивлюсь на людину, яка робить неймовірні речі, це він ще будучи в процесі операційному. І я зрозуміла, яка незбагненна сила в людях, яких я вже знаю, які, ну, не наче звичайні люди. Отак подивишся на повірку, звичайні люди, а ні, не звичайні. Сергія тут складні прозові уривки, дуже непрості, але я їх теж рекомендую. Ольга Донечанка, наша волонтерка, наш свідок сітки. Ви вже знаєте, є секта. Олександр Лисак написав постулати секти, Галя Матвєєва молитву секти, свідки сітки. В суботу ходила плести сюди до харківських павучків, розказувала про нашу нетрадиційну релігію. Вони на мене дуже дивно дивилися. Ви ж на мене там підете на сітки, виправдайте мене, що я адекватна людина. Віталій Запека, він був у Харкові на Холодній горі, в нього була можливість з Полтавського шпиталю переїхатись один день, і він був на презентації у ваших колег. Чоловік з гумором, з неймовірною працездатністю, він має страшне поранення. Мій співзасновник форуму, полковник Скоростецький, відомий військовий кореспондент, який пройшов всі пекла з нашими разом військовими, він каже, це випадок один з мільйону. Куля снайпера прийшла під бронежилетом і розсікла Віталіку спину від лопатки до лопатки, не зачепивши ніяких органів, які би привели до летального.
Ага, органів якихось засилля.
Звісно, у нього погано працює рука, звісно, розсічені нерви. Там дуже багато нормативної лексики, вона там виправдана. Ви мусите знайти і це прочитати. На щастя, у Харкові він вже був і міг обійматись.
Бо Віталій подарував нашому форуму і форумам загалом книжковим фірмові обіймашки з розгону. Він чоловік височенький, але такий, такий худорлявий, такий жилавий. І він з обійми з розгону, то дуже часто хтось сприймає, то прям так з розгону. І з цим пораненням це була катастрофа, всі звикли його обіймати в повну силу, а це неможливо. Його прекрасна Ларисочка стояла на стендах і, і обороняла свого чоловіка.
Угу.
Андрій Кириченко на Київбукфесті презентував свою другу прозову книгу. Загалом я дивлюся, що критики, видавці дуже люблять його прозу. Мисливці за градами отримали премію Богдана Хмельницького, але я, звісно, полюбила його за вірші, і тому Андрій Кириченко.
Піксель і кевлар. Твоє волосся пахне ладаном і сирим попелом із хмар. Жадана зустріч так негадана, між нами піксель і кевлар. Тріпоче ніч брезент на кузові, зникає колія в пітьмі. Кохання не було обузою ні по життю, ні на війні. За двигуном не чути голосу, я шепочу твоє ім'я, а час летить, мов бруд з-під колеса, і шлях, як звивиста змія. Слова втрачають своє значення, коли долонь відчуєш жар. Нехай присутні на побачення між нами піксель і кевлар, і ми тримаєм одне одного, неначе зброю у руці, від світу злого і холодного, що нас чекає наприкінці, де ніч виблискує пожежею, де зупинився календар, де найзручнішою одежею є нині піксель і кевлар.
Володимир Коротя, він на харківську резиденцію мені часто дзвонить, це наш публіцист, нас небагато публіцистів. Я дуже сподіваюся, що Володя буде розвиватися. Серед близьких от людей, на яких я звіряюся в якихось життєвих питаннях, не тільки підтримка у війні, це Володимир, він депутат Бучанського Т Г, він створив ротну тактичну групу «Ірпінь», став на річці Ірпінь, на позиції «Жираф», це супермаркет, він впустив росіян у своє місто. І його ротно-тактична група, яка захистила своє місто в тому числі, присягала, вже маючи непоправні втрати, незворотні втрати. Тобто люди навіть без присяги захищали свою країну, своє місто. Це було неймовірно. Це була дуже нестандартна присяга, де на плацу командир Володя, відповідно наш, обіймав побратимів, виконуючи там всі «Служу народу України», але це було це не совєтська постармія. Але найстрашніше, що зараз говорить Володя, він каже, в моїй публіцистиці було важливо, тут є кілька уривочків, Фіксувати і віддавати на поверхню, коли це вже можна. Коли, де, що відбувалося, хто, як здійснював свій подвиг або не подвиг. А зараз, пройшовши шість каденцій в Бахмуті, Авдіївку, він командир другого батальйону третьої штурмової роти. Він каже, мені страшно не загинути, мені страшно, що я більше не встигаю фіксувати ні слави, ні знеславлення. Йому важлива ця правда з бою, бо він розуміє, що це щось романтизмом затреться, легендами, щось забудеться, і він просто вже не встигає. І я дуже сподіваюся, що Віолета Кіртока, вона взялася, що описувати з ним такі інтерв'ю, що він міг це проговорити, а вона могла потім розшифрувати, на те, що в нього немає часу. Тому що його третя книжка «Думки про державотворення». Тобто людина воює, а пише записки «Думки про державотворення». Ми її видали вже в часі Великої війни. Юрій Костишин, я відкрила його як фотомитця, а потім з'ясувалося, що він пише неймовірні мініатюри до карамельних сліз в очах, як він пише. Солона карамель в очах. Олександр Лисак, ваш земляк, про нього багато знають, він член спілки письменників, воює він давно, дуже глибоко занурений, власне, в військову справу, але, попри те, як на мене, він один з кращих поетів цієї війни. Можливо, викристалізувались теми, можливо, стиль саме в цій війні. І я сміливо говорю, що це один з кращих поетів останнього десятиріччя. Олександр Лисак.
Так, я добавлю, що з Сашею знайомий теж особисто. Власне, я сьогодні майже читаю вірші тих людей, котрих я знаю особисто.
З якими?
Бував у нього тут під Харковом на пікніку до війни ще місяців чотири тому він мені залишив у Львові з особистим дарчим написом свій збірничок «Бікфордова кров».
Ілюстрований Валерієм Пузіком, легендарним.
Так, ілюстрації неймовірні.
Так.
Тому я хочу зачитати його вірш. А теж, напевне, скажете, ліричний, але він мені більш до, до душі найбільш припав. Ну, можливо, я два прочитаю навіть. Вона йому згодом скаже: ну все, облиш. Ти вдосталь впивався небом з моїх долонь. Давай ти тепер фанера, а я Париж. Бо скільки не дмухай, з жарини не втнеш вогонь. Вона йому буде довго плести слова, розпечені губи, оргазми, немов вуаль. Він прийме покірно, бо знає, вона жива.
Серце її любисток, гірський кришталь. Коли захололі пальці тримали ствол, а тіло тулилось пристрасно до землі, він плив, як здурілий янгол в її атол, тягнув її ніжність, як шибеника з петлі, затягував турникет і спиняв цей час, виносив загиблих на спальнику замість нош. Ти вдоста напився з неба і годі фраз, а доля сікла на відлік, навхрест і вздовж. Вона пише книгу про успіх, веде свій блог, проекти і гранти та сторізи у Ф Б, а в нього із нею наживо діалог. І скільки там вподобайок, його це навряд гребе.
Гребе.
Та Бог має гумор і власний біблійний смак. Коли Одіссеї лізуть в своє арго, звільняти від москворотих мільйони і так, хто навіть з жарини викрешується в вогонь.
Харків не зупинити, особливо в плані друкування книг.
Я вважаю, що це надзвичайний автор, він глибокий, дуже такий філософський, відкритий, щирий. Ніколи не люструється звідси живим. Лелеки вертають додому, імперіям попіл, ілюзіям дим, у смерті не крапка, кома. В однакову річку, як в жінку, війти, здається, не з першої спроби. Недопалок віри між пальців біди віднині став центром Європи. Війна як мірило, як лакмус, як код, скривавлене контра спем сперо, розпані шанці ковтають приход, забувши про гарні манери, ніхто не повернеться звідси, як є, та й врешті, чого нам втрачати? Залишилось серце, твоє і моє, Бікфорду кров качати.